Всім привіт на каналі Курочки і Тварини. Сьогодні я зробила трансляцію, і сьогодні в мене випав сніжок. Сьогодні я гуляла з качечками. Ось там, в саду, по травичці вони гуляли, ту, яку вони розпорпали. Курочка, тю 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 тю, ходи, ходи, ходи. Моє золотко. Привіт, змерзла в лапки. Піднітко, біжи, біжи. Як сьогодні зимно. Добре, це коротке відео. Всім пока. Дякую за перегляд. Пока-пока.